шістнадцятого листопада в Україні відзначається День працівників радіо, телебачення та зв'язку. З нагоди свята команда МІС ТБ підготувала вітальне відео.
Оп-оп-оп, ще не підготувала, зачекай. Ще не готово.
Як це не готово?
Ну, вони ще дознімають там трошки на вулиці, во, ну ти ж знаєш.
Так воно вже має бути готове.
Ну, має, ну, буває, ти ж знаєш.
Блін, ну, ну зазвичай ця фігня якась. Ну.
Да-да-да.
Штабу міської інформаційної служби.
У. Я сподіваюся, вже закінчуєте, бо в мене, походу, ефір там.
Та куди там? Ми тільки почали знімати, Вовчик.
Блін, ну покличете, як закінчите тоді.
Вітаю, Кам'янське. Зараз ми знаходимося біля штабу міської інформаційної служби. Сьогодні ми дізнаємось, як знімають новини, хто за цим стоїть та кому це вигідно. Ми з'ясуємо. Кам'янське. Що по телебаченню?
Ілюша, та нікому не цікава твоя програма. Краще піди та дізнайся, що по нормальному догляду за бородою. А ми зараз спитаємо у наших колег, що вони думають про свято телерадіопрацівника. Ну що, ходімо? Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, що ви думаєте з приводу свята телерадіопрацівника?
О, свято телерадіопрацівника моє улюблене вже майже двадцять років. Це чудовий привід привітати колег, побажати друг другу ще більше натхнення і креативності для успішної роботи. І працюйте там.
Що ви думаєте з приводу свята телерадіопрацівника?
Та не можу ніколи мені, в мене хлопуші, зайнятий я.
Що ви думаєте з приводу свята телерадіопрацівника?
Доброго дня. Анастасія, я вам скажу так. Свято телерадіопрацівника <laughs> це запитати мене все одно, що треба святкувати свій день народження чи не треба. Я думаю, що треба. І День працівника телерадіомовлення – це як день народження. Тому вітаємо всіх колег з цим святом.
Що ви думаєте з приводу свята телерадіопрацівника?
Тримай, зараз все розповім. Історія Дня працівника радіо, телебачення та зв'язку має довгу історію. Від початку, ще в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, у Харкові відкрили першу радіостанцію в країні. Від того моменту радіо, а пізніше і телебачення, стали основним джерелом новин і розваг для нашого населення. А в Кам'янському вже давно новини та культурний контент транслює міська інформаційна служба, яка від початку займалась рекламною діяльністю, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році отримала ліцензію від Національної ради на телемовлення і створила власний телеканал під назвою «МІС ТБ».
Сьогодні МІС ТБ – це команда професіоналів, які створюють оперативні новини для Кам'янського і району, а також займаються різноплановими проєктами. Згідно з указом президента України, ми щорічно шістнадцятого листопада святкуємо День працівників радіо, телебачення та зв'язку. І ми з командою святкуємо тут і зараз.
Хтось сказав тут і зараз? Усім привіт! Мене звати Катерина Руденко, і сьогодні ми дізнаємось, чи готова команда МІС ТБ привітати зі святом працівників Топ Радіо тут і зараз. Добрий день!
Добре.
А чи можемо ми поїхати і привітати колектив е, Топ Радіо зі святом тут і зараз?
Да, да.
Можна, да?
Да.
А, ну то ми їдемо.
Та їдьте, їдьте.
Добре?
Що ж, після вдалої комунікації зі своїм директором я відправилась обирати подарунок для наших друзів із Топ Радіо.
Так, ну все, торт ми упакували, можна, в принципі, вже їхати на Топ Радіо. Зараз одну секундочку. Алло? А, а що сталося? Ага, добре, я зрозуміла, дякую. На жаль, наш водій захворів, тому, походу, у нас нічого не вийде. О, Вовчик, а що ти тут робиш?
Що роблю? Я міняю професію.
До речі, мене звати Володимир Кравченко, і я знову прийшов знімати «Володька міняє професію». Цього разу я спробую себе у ролі водія. Я вже був у директора і вже з нею все погодив. Хто, як не я, врятує цю ситуацію?
Я так за нього радий.
Ну що, як ми туди потрапимо?
Та, це проблема. У мене є контактик, зараз ми Каті подзвонимо, вона з усіма домовляється. Алло, Катя, у нас проблема, ми не можемо потрапити до радіо.
Тю, Вов, та я вже все вирішила. Ходімо зі мною.
Ось так наша команда привітала працівників Топ Радіо зі святом.
Ми вітаємо ваш колектив з, зі святом працівника телебачення, радіо та зв'язку. А ви робите дуже великий внесок в наш медіа-інфопростір. А, і кожен раз, коли ми вмикаємо радіо, це енергія, це креатив і в першу чергу це професіоналізм. Ось, то ми дякуємо за те, що ви робите. Ми бажаємо вам творчих успіхів, наснаги, натхнення, ну і поскоріше ж миру, щоб все це можна було робити. Так би мовити, від нашого столу До вашого столу. Хто тут кому, давайте так, да? Всім разом. І ось такий.
Протягом поточного року команда МІС ТБ невтомно працювала, створивши та випустивши близько тисячі сюжетів, тисячу шістсот п'ятдесят випусків новин, понад сто двадцять різних проєктів, а також численні пізнавальні ролики та рілси. Кожен випуск – це результат злагодженої роботи великої команди професіоналів. Журналісти, оператори, монтажери, редактори і технічні спеціалісти працюють разом, щоб глядачі завжди були в курсі важливих подій. Кожен член команди робить свій внесок, аби ми могли створювати якісний контент і бути надійною підтримкою для нашої аудиторії навіть за складних умов сьогодення.
Ми вдячні нашим глядачам за довіру та підтримку. Тримаємось і робимо свою справу для вас, адже ми розуміємо, що наша місія – інформувати, підтримувати та об'єднувати. Все, Вов, ми закінчили. Можеш продовжувати.
Саме так в Кам'янському святкують День працівника телебачення, радіо та зв'язку.